О, ви тут? Ви чули, що з двадцять п'ятого березня по восьме квітня буде затемнення? Ну, це не просто планети будуть стояти, а це буде кардинальне, сильне, мощне, ну, там зміни в житті будуть. Що вам пораджу? Пораджу бути на чилі, на позитиві, не нити, не стогнати, не унивати, а мріяти, бажати і хотіти. Ну, як і завжди. Не бухати, спортом займатися і до психолога ходити. Приходити до мене на консультацію таро, карми і не забувати постити. Це не точно, але хай буде. Що ще? Це кардинальні, сильні, мощні зміни. Бивший може вернутися. А якщо знайдете нового, то будьте осторожні, це може бути перевірка. І що ще? Якщо гроші загубила, значить теж перевірка. Значить десь взяла не то або зекономила. Знай, всі ці проблеми або ти пропрацьовуєш їх, або хапаєш нові. Тому що цей період пропрацьовка карми. Якщо ти карму пропрацювала раніше, це пройде на лайті і підеш ти вверх. Якщо карму не пропрацювала, зараз буде піздець. Так що держись, побачимося з тобою восьмого квітня.